К сожалению, противник очень серьезно упирается. Это я сейчас про Волчанск говорю. Никуда мы там вперед сейчас не идем. Там сейчас ситуация такова, что мы уходим в оборону. При тех силах, которые стянул туда противник, идти, вот там еще кто-то спрашивал, когда мы освободим Волчанск и Липцы, идти вперед сейчас, ну, это просто крошить своих людей. Противника очень большое количество эф пи ви-дронов, которые практически заменили артиллерию и противотанковые управляемые, управляемые средства. эф пи ви это, конечно, конечно, напасть. Не осталось брони, которая не возьмет эф пи ви. Чем опасны комплексы ПВО «Патриот»? Это воздушные засады. Воздушные засады, которые он применяет против нашей авиации. Вот это, конечно, самое опасное. Можно из самых громких вспомнить на воздушную засаду, по-моему, год назад в мае по Брянской области, когда в течение часа были сбиты два вертолета Ми восемь, один Су тридцать четыре и один Су тридцать пять, как раз были сбиты Патриотом. Можно вспомнить воздушную засаду на российский самолет дальнего радиолокационного обнаружения на А пятьдесят. Многие говорили, что это был дружественный огонь, но вот в том случае над Азовским морем это все-таки был Патриот. И тут большие вопросы, где находилась сама установка воздушной засады, которую он применяет против нашей авиации. Каких-то больших прорывов в ближайшее время, там, кавалерийских наскоков ждать, мне кажется, не надо. Вот будет вот эта тяжелая планомерная работа и работа на, на износ. Противник при этом будет э, все больше и больше применять э, массированные налеты э, беспилотников на нашу территорию. Уже применяются по нашей территории и планирующие французские, американские боеприпасы, и хаймарсы. Они будут пытаться выбивать, естественно, у нас э, пункты управления ПВО, РЭБ и связь. В прошлом году, когда шел контрнаступ, они также били по нашим ближним и там, дальним тылам, но просто на, на территории Херсонской, Запорожской области, в Крыму. А здесь, ну, к сожалению, это будет там, Белгородчина, да, Курская область. А вот от этого, к сожалению, не уйти. К сожалению, не будет быстрого какого-то окончания специальной военной операции. Судя по последним заявлениям Владимира Путина, все-таки будет долгая битва, битва на износ. Но мы же понимаем, что это очень тяжелая задача. Дойти до Одессы, ну, просто посмотрите на карту. Там, я не помню вот точную цифру, но там что-то около двадцати водных преград, очень тяжелых, да, для форсирования. Пока, но честно скажу, я не вижу у нас достаточно ресурсов для этого, либо я не вижу достаточную измотанность Украины для того, чтобы мы могли решить этот вопрос имеющимися сейчас а, нашими ресурсами, как будут освобождать большие города. Но вот, к сожалению, да, Мариуполь, ну, Мариуполь восстановили, и восстановим и другие города, и Волчанск тоже а, практически стерт с лица земли. Пока, пока у противника будут силы их оборонять, а, к сожалению, вот, вот так вот будет.
Чи можете ви розтлумачити слова Путіна? Тут у нас, знаєте, вже років двадцять п'ять тільки йде про те, що всі роз, намагаються розтлумачити будь-які слова Путіна, нічого поки що не виходить. Давайте зробимо спробу з вами зробимо. Поразка Росії означатиме кінець державності, і тому треба йти до кінця. Тобто Путін точно плутає себе і Росію, тому що поразка не означає кінець державності. Ну, з моєї точки зору, це якась, якийсь абсурд просто. Але таке враження, що для Путіна це дійсно, якщо буде поразка Росії, тобто поразка його режиму, тобто це означає, що ядерна бомба, ну, можлива, скажімо так. Можлива ядерна бомба. Ваша точка зору, будь ласка, пане Олександре.
Ну, а, а моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він а, тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною, тобто аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно двадцять відсотків території України. Тобто в, в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його, його життю через те, що російська еліта а може в певному моменті ну, спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть, навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію і е, Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф.
Пане Олександре, як ви думаєте, ну це, я думаю, велика таємниця, про це знає, може, тільки Байден, я думаю, навіть, навіть Зеленський про це не знає, а чи є у Заходу знаряддя для протидії оці, оцієї, оцій ядерній компоненті е, російській? Тобто ми можемо собі уявити найгірше, що вони таки захочуть щось робити, я маю на увазі люди в Кремлі, і тоді, очевидно, буде потреба в тому, щоб протидіяти їм. І американці там натякають, і натівці, що у нас є навіть конвенціональна зброя, нам не треба ядерною використовувати. Ми... Тобто це, це, це реальність, тобто чи, чи є такі плани, як ви думаєте, у НАТО протидіяти конкретній, конкретним діям Росії, тобто не словам Путіна, а, припустимо, вони помітять, що є підготовка до нанесення якихось там тактичних, стратегічних ядерних ударів кудись, немає значення, Україна, Європа, Сполучені Штати. І їм треба на упередження щось робити. Оце упередження існує, якісь алгоритми в НАТО, що робити в такому випадку? Будь ласка, пане Олександре.
Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів, і все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися, ну, певні е, дії з боку країн НАТО у зв'язку з е, бряцканням ядерною зброєю і, і е, е, з боку Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.